Салака в томаті – смачнюща закуска до картопельки. Для її приготування ми натираємо одну морквину на великій тертушці і одну цибулину на дрібнішій тертушці. Олія у нас вже розігрівається, і на добре розігріту сковорідку вкидаємо наші овочі. Беремо томатний сік, густий, у мене домашній, вкидаємо приправи, щепотку коріандра, щепотку чорного меленого перцю, трішки приправи для риби, борошно, зелененьку цибулю і петрушку. Змішуємо у томатному соці. Отаким чином.
Вмикаємо сковорідку і виливаємо в наші овочі томатний сік із приправою, із приправами. Все це розмішуємо, розмішуємо, додаємо чайну ложечку солі за смаком, хтось менше, хтось більше. Чайну ложечку цукру, можна трішечки більше. Сюди кладемо нашу рибку. Найцікавіше, що вона повинна бути сирою. Але вкладаємо так, щоб томат покрив нашу рибку повністю. Рибки у нас всього чотириста грамів. Якщо мало томату, можна додати трішечки ще. Я бачу, що його мало, то додамо ще томату. Заливаємо томатом і ставимо в духовку. Вимикаємо плиту і ставимо в духовку.
Півтори години.
Ми отримали отаку ціленьку, соковиту, смачну рибу в томаті. Картошка доварюється. Зараз ми її потовчемо і будемо смакувати картоплю із смачною салакою. То наша готова. Ми її посипемо зеленню цибулі і покладемо рибу. Ціленька, соковита, смачна салака в томаті.